Так. Мирної ночі всім. Ось так виглядає наш садок. Ось такий мороз. Не знаю, що воно дасть, але хоч би трошки. Ось так. Там Ігор. А тут я хоч би трошки ті горіхи та все спасти. На градуснику показує градусник тепла, градус тепла. О. А, а насправді білий мороз. Ось так. Димимо. Бачите, треба відро дзюраве, щоб було. Бо те, що ціле, не горить. О. Ось так воно.
Я ходила з кульочок там тиждень, набираю, чесно.
О. Га. Зараз, зараз.
Тобі кажу, бо це з жінками ну, гасить на мене. Я вже скільки насипав.
Ой.
Але його треба буде по-новому.
Ой.
Бій.
Немає вже тирси, все.
Да, ну як. Ну я ж бо я став.
Треба піти тирси набрати. Кишень. Фу. Ну і то йдемо пекучий. Ось так. Не знаю, чи воно що дасть, чи ні. Ну, по крайній мірі, ми попробували спасти, врятувати хоч би щось. Подивіться, красуня цвіте. Ось ще одна красуня цвіте. Бачите, грушечка молоденька, вся в цвітові.
Ай. Так, хай погорить тут. Побіжу, візьму тирси в кишеню, бо... Ой, боже, чоботи слизькі на льодові тому їдуть. Значить, ото й тут димить відро. Ой, на цю яблуню дає диму. О, це ми балончиком розпалювали. Це я тирси набираю в кишеню. І як починає сильно горіти, тоді тирсою притрушую. О. О. О, димить собі. Так, ти тут димиш. Це для вишні. Ось той. Це для яблуні той. Це Ігор там ходить. А це я біжу, бо вже дуже сильно горить, зараз дрова згорять. Дрова, солома, все. Ой. О. Нема чого газувати, нам треба диміти. О. Виногради ось так понакривала. Ось. Понакривала, не знаю, чи воно дасть результат, чи не дасть. Але понакривала. О. А це для груші. Ой. Ось так вроді смішно. Ну, не знаю, подивимося, чи воно що дасть. <clears throat> Бачите, розгарується мені бере. Замість того, щоб диміти, то воно газує. О. Ще одна грушечка, мазунечка цвіте. Це в нас пів четвертої ми встали. Ой, такий їдкий дим. Якось як вітер закрути. А це сливка алича.
О. Зараз трошки відхекаюся від того диму. Ой, та й рукою не вмію, лівою. О. Тишина. Навіть пташки не співають. Ладненько. Потім ще десь включуся, може вже над ранок. О. Так. Зробила я ще додаткові костри. Ось там димить на горіхи. Тут димить на садок. О. Сіно і тирса. І воно ось так димить. Зараз я біжу. Принесу ще тирси і ще ось тут положу. Зроблю. І так хай, хай коптить. Йду ще сіна принесу і тирси. Ось так. Так, щось таке то. Скільки у нас, я вже не знаю, скільки зараз годин. сорок чотири сорок два. Ми вже годину часу в саду. Бачите, як димить. Це краще. Коптить сіно з тирсою. Зараз йду тирси знову наберу ціле відро. Сіна принесу. І, і, о, і хай димить. О, о, бачите як. Воно собі димиться. О, і горіхи коптить. Бачите, як на горіха йде. Ще треба сюди вище зробити одну.
Ти бачиш, у мене нема.
І тебе не знаю, але в мене файний.
Ото, не треба, щоб я собі покажу.
О, о. Отут о, на сіні, отако зараз йду ще сіна принесу. І ще тирси. Дивися, все в тумані робиться.
Я так поставлю, так, щоб воно по садку йшло, а не по
Га? То воно ж от на горі йде, тут на грушку йде і на ті яблуні. Йду тирси принесу. І сіна.
О, о, хай димить. Йду, бо буде, не буде чим вже зараз диміти. Ой, треба відро розкурити, щоб диміло. О, о, хай димить, а я біжу по тирсу. Ось, бачите, як гарно. Все в диму. Внизі тої там такий є костер. Ну ладно, я ви... виключу, бо зараз, бо зараз хляпну тут. Тут так слизько на тому льодові, а в мене такі чоботи слизькі. Хоч би горбка жопою не зрівняти. О, бо це капець, добре, що тирси є багато. О, це тут ледве димить, а це от на вишню димить. О, о, бачите як. От взяти те відро ще тирси в нього набрати і в те набрати. Напевно, буде краще. О, бачите, як на вишню димить. Ой, ось така у нас забава, щоб не спати вночі. Не знаю, може якраз Бог дасть хоч трошки цвіту врятуємо. Бо це, бо це капець. О, ладненько. Я побігла по тирсу. Попробую без світла зняти, бачите як? Ну, паршиво видно. Воно то, по суті, взяти всій садок в диму. Ось так. Перші пташечки просинаються. Ось так. Поналожувала сіна. На сіно тирси. Ось так, бачите? І воно тліє і дає ось такий дим. О, чуєте? Зозулька вам кує. Ось так. Десь тут в мене ще є відро з тирсою. Ще маю жменьку соломи, зараз там он ще розпалю. Ось. О! Ось так розсунула. А тут в мене тирси відро є. Зараз от того ще розпалю. Ось тут того. Ой.
О! Так, сіно положила. Ого, то хто ж його так затиснув? Ось так. Розпалюю. А ось так у нас тирса. О, і наверх тирсу. Щоб воно сильно не горіло, а тільки коптило. О, ось, ось так. О, це. О, ось так. Що димить, що димить. Ігор там ходить коло тих яблуньків. А я тут ніяк не можу ради дати з тим всім. Ось так. То сюди вітер чуть дуйне, то туди вітер чуть дуйне. І так. Ну, а що робити? Не знаю, чи ми врятуємо, чи ми даром, чи ні. Ну, по крайній мірі, хоч попробували. Себе не будемо картати, що нічого не зробили для цього. <clears throat> Ось так. Адже ти вже відрі роздмухала. Буду тиждень димом пахнути. Оце да. Ох, розгорілося. Щось не дуже хоче тут диміти. О. О. Ну, не хоче. Бачите? Вредне. Нічого, зараз роздимиться. Ой. Ось так бавимося, як то кажуть. Виногради ми понакривали, не знаю, чи воно що дасть, чи ні. Ну, по крайній мірі, попробували. О, ти чого завалився? Огнику.
Може, хто скаже, що не мали що робити, дур'ю маялися. Ну, хай буде так. Дуже жалко, коли воно цвіте, а тут такий морозисько. Ладненько, скажу вам так. Всім миру, спокою, затишку. Дай Боже, щоб у вас не було морозів. Ні в саду, ні на душі. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре. Бачите, який замерзлений листочок. І пташечки співають. На цю ніч треба буде трошки інакше, якщо подивимося, якщо цвіт не змерз, о, то на ніч на цю у нас знову ж такий самий мороз передають, та він має бути більший. То треба буде більше костриків поналожувати, такі ось зі сіном, з тирсою, щоб воно коптило, диміло. Зараз ще трошки піду подою і, і, і піду спати. О, та й таке то. А вам всім скажу до зустрічі в слідуючу ніч. <laughs> Дай Боже всім спокою.